Всім привітики! Сьогодні в нас відео пусті баночки, що мені вдалося використати за останній час. І почнемо ми, звісно, з категорії волосся, тому що продуктів тут в мене найбільше. І так, перше це буде ось така масочка з Gliss Kur Strands два в одному Treatment. Чому два в одному? Тому що спочатку її можна використовувати як і до миття волосся наносити масочку, і так і для більш такого легкого результату, і після миття. Я її використовувала лише після миття. Це для дуже пошкодженого волосся. Скажу чесно, <laughs> якось я не помітила якогось такого супер-супер класного результату. В мене волосся кудряве, пористе, суховате, тому, не знаю, якось на, <laughs> на моє волосся воно, ця сама маска не подіяла якось так, щоб я її прям купила ще. Чи буду купляти? Ні, повторювати не буду. Я думаю, що є на ринку більш цікавіші маски, тому я подякувала цій і переходимо. І зараз буду користуватися ось такою маскою. Маска для волос дрожжевая, для росту волос. Це я ще купувала, <laughs> скажімо так, до війни, тому на мене не гнівайтесь, але маска ця дуже класна, в мене вона вже була, це, мабуть, моя упаковка, я не знаю, мабуть, з десята. Ось, зразу вам скажу, що дуже класна маска, я її дуже люблю, але купляти не буду, тому що вона зроблена в Росії. Ось так. А наступна маска, яка в мене є, це, точніше, баночка від неї. І, чесно кажучи, я щось зняла упаковку. Зараз поясню чому, тому що цю баночку я хотіла, я хочу використовувати і надалі, я її не буду викидати, через те, що а, тут можна її ось так легко а, відкривати.
Ось так вона виглядала з етикеткою.
Я мішаю маски для волосся сама. Якщо вам цікаво, я вам зніму рецепт дуже хорошої маски, яка відживлює і робить волосся справді-справді дуже гарним. Ось, і я використаю цю баночку для таких цілей. Але що це було? Це була маска для волосся з Lidl фірми Cien. Це була маска іспанська взагалі, вона була з кератином та олією джожоба. Скажу чесно, що фірма Cien мене дуже порадувала. Класна маска була, вона була навіть краще, ніж та, що я вам тільки що показувала з Gliss Kur. Тому за ціну, яку вона коштує, я рекомендую пробувати <laughs> продукти Cien і, скажімо так, не, не, не брезгувати, хто є, хто живе в Європі і має магазини Lidl. Ось, тому я, я можу рекомендувати цю баночку, я лишаю. А, так, е, і для масок, е, ті, що я вам кажу, що я вам е, буду рецепт знімати, я буду використовувати ось такий бальзам, але можна використовувати будь-який бальзам, це особливо той, що вам не підійшов, скажімо так. <laughs> Потім зрозумієте, чому. Я вам, я вам зніму окреме відео. А це теж традиційний сибірський бальзам, теж, мені здається, ні, це виробник Естонія, але щось мені тут все рівно Росією, да, перше рішення, да? Це є російська все-таки фірма, тому це останній мій бальзам з цієї фірми, і більше я купувати їх не буду, але покажу вам, як можна його дуже гарно використати. І тут є п'ятсот п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, але не переживайте, цього надовго не вистачить <laughs> у моєму випадку. Так, далі переходимо до ось такого спрею. Це є еліксір для волосся в спрею після миття. Фірма Avon Treatment Spray Color Correction. Класний дуже спрей, я вам скажу чесно, мені дуже він сподобався. Він має форму такого, це спрей, але він має таку форму легкого молочка. Воно, він був дуже зволожуючий, дуже такий, справді волосся робив таке дуже гарне, дуже таке живе. І, скажу чесно, я не знаю, чи ще вони випускаються чи ні, треба подивитися, але якщо так, якщо ви десь на нього натрапите, то дуже рекомендую, особливо для сухого волосся і кучерявого. Дуже класний був. Ось, а, далі. Так, далі в мене закінчився отакий а, гель з Біодерми. Те, що ви бачите тут інший гель, е, да, не дивуйтеся, Біодерма оригінально має прозорий. Я сюди налила, зараз покажу, який гель, е, тільки тому, що в мене зламалася е, дозатор в упаковці оригінального гелю, який тут зараз знаходиться. Сам Біодерма гель, скажу так, я його раніше дуже любила для сухої або мішаної шкіри, там з розацеєю, і для дуже такої чутливої шкіри він раніше був дуже класний, зараз таке враження, що поміняли формулу, і він, на жаль, почав більше підсушувати, тому повторяти його не буду, купувати не буду. Але раніше він мені подобався. Ось, і зараз ще покажу вам, що я перелила в нього. Я перелила в нього ось такий ам, гель для вмивання з Накомі, називається Dermo Next Level з керамідами. Це лосьйон для вмивання з пробіотиками, керамідами та трихалозою. Щось таке. Тут зламалася, не знаю, <laughs> що сталося, але цей дозатор не працює, тому мені прийшлося його перелити сюди. І оцей гель можна купити в Накомі, і одразу я вам скажу, що він мені подобається, хороший, вартий, скажімо так, своєї уваги, але більше детальну рецензію я вже скажу, коли закінчу його. Ось, так, далі. Далі в мене закінчився ось такий гель для інтимної гігієни Intimal Med, Uroprotect з клюквою, пробіотиками і ем, квас млековий, це по-польськи буде молочні пробіотики, щось таке. <laughs> Ось, хороший гель, до речі, ви знаєте, це є фірма Natura, в, в магазині Natura її можна купити лише, бо це їхня особиста фірма. Дуже класний гель, ви знаєте, не дивлячись на те, що, ну, гель як гель, знаєте, але, але мені було дуже приємно його використовувати. Чи буду повторяти? Так, абсолютно, типу, мені він сподобався. Ось, а, рекомендую. А, але зараз я використовую ось такий гель з Avon. А, Intimate, він наче заспокоюючий, він з, з екстрактом ромашки. Чесно, той попередній мені більше сподобався. Ось цей набагато кращий, ніж цей. Хоча вони всі миють, скажімо так, нічого, в мене немає до них ніяких претензій. Але, ну, цей, не знаю, настільки звичайний, що аж просто навіть не знаю, <laughs> нічого не робить. <laughs> Тому, і він був дорожчий, ніж оцей. Тому я, якби вибирати між цими двома, я вибрала би все-таки ось цей. Ось, тому поки, поки ось цей а, буду використовувати. Закінчився в мене теж ось такий гель для душа Neboa Body з макадамією для дуже сухої шкіри. Дуже класний гель, дуже густенький такий гель, робить таку хорошу пінку, надовго його вистачає. Він є з трошки дорожчих, він коштує там біля двадцяти злотих, але, скажу чесно, він того вартий. Дуже мені сподобався. Чи буду повторяти? Ну, після <laughs> No Buy Year, так, думаю, що якщо побачу десь там на знижках, на промоції, то з задоволенням собі куплю.
Ось, хороший, запах дуже приємний. І, скажімо так, упаковочка така цікава, і я думаю, що вона зроблена теж з переробних вже матеріалів, да, ресиклінг, і взагалі марка дуже дбає про планету, тому мені це теж дуже імпонує. Але взагалі сам гель дуже був приємний у використанні, тому рекомендую. І чи буду повторяти так, думаю, буду. І зараз на його місце буду я використовувати ось такий гель, це якийсь німецький гель з, з гранатом. Я не знаю цієї фірми насправді, мені його подарували. Тому якось так, ще не пробувала, ще поки нічого не можу сказати, просто скажу, що гарно пахне все. Ось. Далі в мене я використала ось таку масочку для обличчя Beauty Formula з, з вуглем. Вона звичайна, ви знаєте, це вже моя друга чи третя упаковочка. Звичайна маска, така вона страшненька, перерізана вже з вугіллям, вона продається в Ватсонсі. Знаєте, можна купляти абсолютно, вона, в принципі, очищає шкіру, а що ще від маски потрібно. сто мілілітрів, дуже-дуже, дуже ціна теж приємна. Ну, десь до ста гривень коштує, тому можете пробувати, це є виробництво Лондон, ю кей, тому а, дуже така традиційна, звичайна маска. Звісно, якихось там <laughs> чарівних, не знаю, ефектів не чекайте, але ну, якщо вам треба просто очистити шкіру, то вона своє, своє діло зробить. Ось, і на її місце, так, зараз покладемо це сюди. І на її місце я буду, я вже використовую, ви бачите, да, масочку теж з Накомі. Це та сама фірма, що і був зараз в мене гель для вмивання. Накомі Next Level – це масочка від чорних цяток на обличчі. Теж глиняна, вона ще має саліциловий, саліцилову кислоту в собі. Ну, скажу чесно, ну, наче нормальна, але повну рецензію ще скажу вам трішки пізніше. І тут в два рази менша упаковочка п'ятдесят мілілітрів. Ну, в цілому, взагалі, цю фірму Накомі можна купити в магазинах Хебе. Ну і також онлайн, наприклад, не знаю, на мейкапі там чи Нотіно, мені здається, вона теж має бути, якщо ви, скажімо так, в Україні або десь в якомусь іншому а, в іншому, в іншій європейській країні. Але скажу чесно, що чи я буду її повторяти, це велике питання, тому поки не спішіть. <laughs> Поки не спішіть з її покупкою. Так, далі. А, і закінчилася вже напослідок, в мене лишилась ось така <laughs> нещасненька паста, видавлена до кінця. Це є Sensodyne Pro Шкліво, це для охорони емалі. А, хороша паста, ви знаєте, немає мені чого до неї прицепитися, дуже приємна, не такий ядрений м'ятний смак, дуже приємне використання. Це теж не, не перше моє опакування, чи буду повторяти так, якщо буду бачити якусь корисну, вигідну ціну, звісно, буду купляти, бо вона є дуже приємна, хороша, рекомендую. І на заміну в мене буде, буду використовувати ось таку Colgate Max White Expert міцелярна. Перший раз таку беру, я зазвичай не беру вибілюючі пасти, я більше люблю такі натуральні, там з різними екстрактами трав, ось чи для захисту емалі. Ну, цього разу подумала, попробую щось таке, скажімо так, більш традиційніше, тому вибрала ось таку, ну, подивимося, поки що нічого не можу сказати. А, так, і мені здається, це все. От така в мене досить велика а, купка косметики а, ось а, вийшла, тому а, побачимо в наступних відео, буду вам давати рецензії цих продуктів. Ось, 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 ось. Так що, якщо вам цікаво, дам знати. І, звісно, буде ще щось новеньке, тому що в мене в ванні ще лежить досить багато косметики, яка ще в процесі використання. Це я беру на заміну цих, що в мене вже скінчилися. От і все. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, кому цікаві взагалі такі відео, оставайтесь зі мною на каналі, давайте використовувати свої запаси і ділитися, що варто купити, а що ні. Все, гарного дня, до зустрічі!